Доброго дня, шановні батьки та любі наші діти! Запрошуємо вас на заняття ознайомлення з соціумом на сільському подвір'ї. Діти, сьогодні ми з вами поїдемо в гості до бабусі Люби у село. Подивіться, яке в неї велике подвір'я. А які ж тут є в неї тваринки? А давайте відгадаємо. Має гострі роги, тулуб покритий довгою шерстю, невелика голова з ріжками, на борідці біленька борідка. Хто це? Коза. Тулуб вкритий короткою шерстю, голова видовжена, велика, на довгій шиї, грива. Хто це? Кінь. Невелика свійська тварина, має пухнасте хутро, довгі вуха, маленький хвостик, задні ноги довші за передні. Хто це? Кролик. Має кучеряву вовну. Хто це? Вівця. Велика тварина, гострі роги, копита на ногах, довгий хвіст з китичкою. Дає дуже смачне молоко. Хто це? Корова. Тулуб покритий пір'ям. На хвості пір'я довге та різнокольорове. Має гострий дзьоб, великі крила. Хто це? Півень. А ці тваринки чомусь сумні, їхні дітки загубилися. А щоб вони знайшлися, треба назвати їхніх дитинчат. Тож почнемо. У кішки кошенята, у собаки цуценята, у кролиці кроленята, у курки курчата, у корови телята, у свині поросята. Дивіться, ось і з'явились наші маленькі дитинчата. Пропоную пограти в гру «Хто що їсть». Корова їсть травичку, кінь – овес, вівця – траву, коза – капусту, кролик любить їсти моркву, півень любить клювати зерно, поросята люблять їсти гарбуз, а собака любить їсти кісточку. Пограємо в гру «Мої друзі».
Мої друзі усі, хто дає молоко. Мої друзі усі, хто має довгий хвіст. Мої друзі, у кого коротка шерсть. Чи цікаво було вам у бабусі Люби? Думаю, що так. Але ж нам час повертатися. Тож скажемо всім тваринкам до побачення.